Під теплою курткою семирічної Марійки ховається не просто дитяча худорлявість, а серйозний діагноз – сколіоз. Захворювання прогресує і потребує негайного хірургічного втручання. Попри це, дівчинка живе звичайним дитячим життям. Сміється, грається з друзями та навчається у другому класі.
Дуже любить малювати, математику в школі дуже любить писати, приклади рахувати. Ну, з хлопцями так само бавиться. З дівчатами не так.
Марійка – третя дитина у родині, мешкає у селі Дружба, що входить у Радивилівську громаду на Дубенщині. Мама розповідає, це не єдина проблема, із якою вони намагаються впоратися.
У мене друга дитина теж, виходить, інвалід, теж стоїмо на обліку в обласній. І за то сказали теж шок, як то двоє дітей інвалідів. У неї там теж ціла купа проблем, не тільки генетики, там і сколіоз теж є, і грижа позвонкова, і зір паршивий, і щитовидку має, і чого. По психіатрії проблеми, зір паршивий на обидва ока. Теж лічимо.
Підозру на сколіоз у дівчинки побачили ще на шостому місяці вагітності, розповідає Наталія Бовдур.
Нам ще як ходила вагітною, виявили сколіоз. Ми були і в Львові, і в Харкові, і в Києві. Нам в Києві підтвердили, сказали, треба дитину оперувати. Почали їхати до, до Львова, до воєнного ортопеда, в Охматдиті в Львові були, в Харкові, в Ситенка були, в клініці нас направляли. Потім поїхали на Київ. Нам вже в Києві і групу дали, і так і наблюдаємо в Києві. Носили корсети, корсети нам ніц не допомагають.
За словами жінки, лікарі наголошують, операцію потрібно робити негайно. Чим раніше, тим краще. Зібрати необхідну суму сім'ї немає змоги, тому жінка звернулась до благодійного фонду «Скарбниця надії» із проханням про допомогу.
Перший раз мама Марійки подзвонила до мене десь в вересні місяці. Тоді ми розказали, що для початку, для того, щоб відкрити збір, потрібно мати на руках рахунок, призначення лікарів. І вони поїхали в Київ, в Охматдит, оформили ці всі документи. У них вже є на руках рахунок на величезну суму двісті сімдесят шість тисяч гривень.
Якщо операцію не провести вчасно, захворювання може призвести до тяжких ускладнень та вплинути на роботу внутрішніх органів.
Зараз є зібрано шістдесят дві тисячі гривень. Це приблизно двадцять відсотків від необхідної суми, все інше. Просимо небайдужих людей долучитися до збору, бо операцію можна робити вже і вона потрібна терміново, але спочатку треба придбати систему для фіксації хребта.
Попереду у Марійки складне лікування і непростий шлях до одужання. Мама дівчинки звертається до небайдужих та просить допомогти. Кожна гривня може врятувати дитині життя.
Дуже прошу всіх людей, щоб допомогли, бо то троє дітей, двоє інвалідів, самому тяжко дуже підняти і назбирати такі кошти.
Та попри всі труднощі, Марійка не втрачає дитячої віри й щодня мріє про життя без болю та обмежень. Номер картки, куди можна перерахувати кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Олеся Мороз, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.